Кілька років тому я читав історію, написану в гумористичному стилі про те, як цар відвідав в'язницю для рецидивістів, бажаючи знайти людину, яку варто було би помилувати. Умовою звільнення було усвідомлення нею свого переступу і каяття у скоєному злочині. Почувши про прибуття царя, всі ув'язнені навперебій почали говорити про свою невинність, про власну непричетність до злочину. Лише одна людина стояла винувато вдалині зі схиленою головою. «Хто він?» – запитав цар. «Покличте но його сюди. Що ти скоїв, що навіть боїшся до мене підійти?» «Я винний, мій царю. Я украв дві гуски у вдови і до цього часу відчуваю докори сумління». Тоді цар розгнівався і закричав: «Як ти міг? Заберіть цього злочинця з тюрми, випустіть його на волю, аби він тут не розбещував цих праведних людей». Зрозуміло, що ця історія з іронічним підтекстом. Але ж сутність Євангелія полягає якраз в тому, що Боже прощення у Христі дарується лише тим, хто усвідомлює власні гріхи і просить пробачення за вчинені беззаконня. Спробуємо усучаснити цю древню історію. Уявіть собі, що в камері смертників з'являється презентабельна людина і оголошує: «У мене до вас добра новина. Ваші переступи прощені президентом. Ви не тільки звільняєтеся з тюрми, а й вільні тепер цілком безкарно чинити численні беззаконня, бо закони країни відмінено». Сьогодні чомусь у релігійному світі прийняття Євангелія асоціюється саме з таким брутальним відкиненням Божого закону. Темою нашого сьогоднішнього розгляду стануть запитання, чи суперечать одне одному Євангеліє та закон? Чи відміняють дві заповіді, проголошені Христом, сам Декалог?
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Незрівнянне сяйво скрижаль». Наша тема сьогодні – Євангеліє і Декалог.
Мені пригадується один випадок, коли одну молоду людину хотіли забрати в армію у воєнний час, але він зовсім цього не хотів. Боячись, що його знайдуть і покарають, він зрештою погодився піти, але друзям прошепотів: «Піду, двох-трьох уб'ю і втечу назад». Та вони резонно запитали: а якщо уб'ють тебе? А той здивовано промовив: мене? А що я кому поганого зробив? Чимало людей, котрі ратують за скасування Божого закону, часом навіть не усвідомлюють, що стають під прапори з гаслом «Хай живе анархія!». Вони, подібно до нашого героя, дуже слідкують за дотриманням законів і прав щодо їхньої персони. Але так хотіли б, аби Божий закон був скасований і не виконувався ними самими. Отже, чи суперечать і не конкурують між собою Євангеліє та закон? Для цього варто дізнатися, в чому ж полягає сутність Євангелія. Про це, на мою думку, найкраще свідчить апостол Павло. Прочитаємо разом із вами наступні його слова. «Нагадую вам, браття, Євангелію, яку я благовістив вам, котру ви прийняли, в котрій, отже, й утвердилися, котрою ви спасаєтесь, якщо викладене вам утримуєте так, як я благовістив вам, якщо тільки ви увірували немарно. Бо я найперше передав вам, що сам прийняв, тобто, що Христос помер за гріхи наші за Писанням, і що Він похований був, і що воскрес третього дня за Писанням». Він свідчить, що сутність Євангелія полягає в дивовижних діях Христа щодо людства. Це його голгофська смерть, як передбачали пророцтва Старого Заповіту, славне Воскресіння. Євангелія – це добра звістка про те, що Бог через Христа готовий простити, омити людину від гріха. Ми ж на підставі Нового Завіту на минулих зустрічах стверджували, що у нас немає іншого критерію, як можна ще визначити гріх, тільки через моральний Божий закон. Тому прощення гріха без наявності закону перетворюється на якийсь грубий фарс. Сама наявність Євангелія свідчить про те, що закон, який показує, що таке гріх та беззаконня, залишається в силі. Бо людина ж не може порушити того, чого не існує і немає в природі.
Таким чином, відкидаючи закон, людина применшує значущість та велич Голгофської жертви, бо Ісусове прощення в такому разі стає непотрібним. Якщо зникає закон, тоді стає непотрібною і Христова цілюща благодать. І, здається, зайвим стає, оновлюючи освячення. Ми розуміємо, що не спасаємось законом, але спасіння без закону стає якимось ілюзорним та віртуальним, бо тоді не зрозуміло, від чого нас треба спасати, адже гріх без закону перестає бути гріховним. Наприклад, у синодальному перекладі Біблії ми зустрічаємо в Новому Заповіті 24 рази слово «беззаконня», «беззаконник». Давньогрецьке слово «аномія» означає щось протиправне та протизаконне. А слово «гріх», «грішник» зустрічається у новозавітніх текстах 247 разів, з яких 83 належать апостолові Павлові, про якого кажуть, ніби він виступав проти закону, який визначає поняття гріха. Отже, закон становить таку ж невід'ємну частину Нового Заповіту, як і Старого Заповіту. Ось як про це написано в основах віровчення методистських церков. Між Старим і Новим Завітами немає суперечностей, тому що в них обох мова йде про вічне життя, яке Бог пропонує людям через Ісуса Христа, котрий є єдиним посередником між Богом і людиною, будучи одночасно й Богом, і людиною. Помиляються ті, котрі стверджують, що патріархи Авраам, Ісаак і Яків очікували здійснення лише тимчасових обітниць, корячись його голосові й виконуючи всі його постанови. Церемоніальний закон, даний Богом Мойсеєві, стосується обрядів, церемоній, ритуалів, а також громадянських приписів. І тому християнам не слід дотримуватись цих законів. Що ж стосується морального закону, то дотримання його є священним обов'язком для всіх християн. Закон – один із інструментів у руках Святого Духа, за допомогою яких він докоряє нас у переступах та гріхах. Дух збирає нас, грішників, біля підніжжя гори закону, щоб ми вислухали божественне мірило праведності, відчули засудження в гріхові і осуд вічної смерті. Коли ж ми усвідомлюємо своє безвихідне становище, Святий Дух веде нас на гору Голгофу і відкриває нам шлях спасіння.
Глибоко усвідомивши свій гріх і пов'язане з ним прокляття, саме тоді ми готові почути Євангеліє про спасіння по вірі в Ісуса Христа. Ось чому закон і Євангеліє нерозривно взаємодіють заради викуплення грішних людей. Як ставляться автори Нового Завіту до Божого закону? Ми можемо побачити із рис, які приписуються йому в новозаповітню епоху. Розглянемо кілька із них. Наприклад, Спаситель Ісус Христос описує Божий закон як вічний та незмінний. Читаємо про це в Євангелії від Матвія, 5 розділі, 17 тексті. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. І далі Ісус запевняє, швидше небо і земля минуться, ніж пропаде хоч одна риска з закону. Слово «кирайя», перекладене тут як риска, означає невеличкий виступ в написанні єврейських літер. І це відрізняє ці літери між собою. Якщо до цього поставитися недбало і не дописати невеличкий виступ, то, наприклад, замість літери «бет» може вийти «каф», замість «хет» – «тав», замість «зайн» з'явиться «вав», і замість, наприклад, самех «мем софіт». Ісус заявляє, що є немислимим не лише усунення всього закону чи якоїсь заповіді, не просто зміни якоїсь одної літери, а навіть невеличкого значка. Чому Христос такий категоричний? Тому що Божий закон називається в Новому Завіті досконалим. Про це пише богонатхненний апостол Яків у другому розділі свого послання. А хто загляне пильно в закон досконалий, закон свободи і перебуватиме в ньому, той не буде забудькуватим слухачем, але виконавцем справи. Блаженний буде у своїм діянні. Ви зауважили, що це не закон рабства, а Святе Письмо називає його законом свободи. У якому значенні, можливо, запитаєте ви? По-перше, це закон свободи, бо людина обирає його добровільно. Бог нікого насильно не примушує до послуху. По-друге, це закон свободи, бо дарує у Христі принципи свободи від гріха і різноманітних залежностей. На відміну від сучасних богословів, котрі люблять чіпляти на Божий закон ярлики рабство, ярмо, Євангеліє говорить, це ж закон свободи.
Ще три риси Божого закону описує той же апостол Павло у посланні до римлян, 7 розділі. Тому-то закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Про який закон ідеться? Однозначно про декалог, бо трохи вище у 7 тексті він згадує 10-ту заповідь «Не пожадай» і говорить саме про той закон, котрий показує, що є нечестивим, а що є праведним, що святим, а що гріховним. У цьому значенні заповідь свята і праведна. А чому заповідь названа доброю? Чимало християн не усвідомлюють, що, ідучи дорогою послуху Божим заповідям, вони здобудуть у Христі справжнє щастя, справжній душевний мир і знайдуть добрий шлях до вічності. Бо сам Бог свого часу промовив про свої заповіді наступне. Аби пильнував заповіді Господа і настанови Його, котрі сьогодні заповідаю тобі, щоб тобі було добре. Втім, чимало людей запитують, ми дотримуємося заповідей, але навіщо нам 10 заповідей, якщо Христос взамін дав нам 2? Це вкрай важливе запитання, тому детальніше на ньому зупинимося. Насамперед, хотіли б зачитати слова самого Христа, коли Він цитує цих дві заповіді. Святе Євангеліє від Матвія, 22 розділ. Учителю, яка заповідь найбільша в законі? Він же сказав йому: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією твоєю душею, і всією своєю думкою. Це є перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї. Люби свого ближнього, як самого себе. На ці дві заповіді спираються увесь закон і пророки. Аби зрозуміти відповідь, треба знати, про що запитували. Тому з'ясуємо насамперед для себе вкрай важливу річ. На яке запитання відповідає Ісус? Запитання звучало так: яка заповідь найважливіша? Про це постійно в часи Христа сперечалися рабини. Тогочасні богослови намагалися зробити розмежування заповідей на своєрідні касти.
А вирок Бога насправді за порушення будь-якої заповіді морального закону був однаковий. Перед Богом заповіді рівні. Повернемося до нашого запитання. Уже сам факт існування найголовнішої і найважливішої заповіді говорить про існування інших заповідей. Уже сам факт існування найважливішої, найголовнішої заповіді говорить про існування інших заповідей. Тому, беручи до уваги запитання цього законовчителя та відповідь Ісуса, можна дійти висновку, що Христос не мав гадки двома заповідями замінювати чи змінювати декалог, а лише прагнув показати його сутність. По-друге, Ісус стверджує, що на ці дві заповіді спираються закон і пророки. Термін «закон і пророки» означає увесь старий заповіт. Вжите Христом слово «крематай» означає підвішувати щось, повісити. Тому Ісус каже, що на цих двох заповідях фактично тримається увесь заповіт. Чи були відомі ці дві заповіді сучасникам Христа? Чи згадуються вони колись раніше, чи Ісус був першим, хто проголосив їх? Хотів би сказати вам про те, що перша із цих заповідей була взагалі частиною щоденної молитви, яку євреї називали Шма. Прочитаємо, будь ласка, в Торі це місце разом, в П'ятикнижжі. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. Виявляється, ця заповідь була відомою. А друга заповідь процитована Господом із книги Левит 19 розділу. Не мстися і не носи в собі невдоволення на синів народу твого, але люби ближнього твого, як самого себе. Я Господь. І якщо ці дві заповіді існували в часи Старого Заповіту, то навіщо тоді Бог давав декалог? Зрозуміло, що ці дві заповіді не були дані Господом, аби заміщати 10.
Як свідчить історія розвитку християнських деномінацій, дві заповіді без 10 дуже скоро стають простою сентиментальністю та перетворюються в розумі багатьох людей на самообман. Бо хто має врешті-решт визначати, що ж насправді означає любити ближнього як себе? Може, це, як стверджував колись мені один блудник і порушник сьомої заповіді, ми ж нічого злого не чинимо. Хіба приносити задоволення одне одному – це гріх? Усуньте декалог, і ви будете безсилими довести гріховність беззаконня. Тому 10 заповідей мають потребу у двох цих заповідях, щоби вберегти нас від жорсткого, формального та поверхневого виконання. 10 же заповідей потрібні для двох, аби пояснити, що не ми маємо здогадуватись та фантазувати, а що Бог має на увазі, що саме Він вкладає в це поняття, коли говорить про любов до себе та до ближніх. І в чому по-справжньому ця любов має виявлятися. Чому ж тоді наш Спаситель називає її новою заповіддю? Сам Христос пояснює новизну нової заповіді в Євангелії від Івана, 15 розділі, кажучи наступне. Оце заповідь моя, щоб любили один одного, як я полюбив вас. Новизна була в тому, що вперше ця заповідь була не просто проголошена словами, а продемонстрована і показана в реальному житті. Тому Христос не встановлював новий кодекс, а бажав вписати уже існуючий закон у людське серце. Він був небесним коментатором свого закону. З цим погоджуються і деякі відомі богослови та проповідники. Наприклад, Дуайт Муді пише наступне. Ісус ніколи не засуджував закона і пророків, але Він осуджував тих, хто не корився їм. Хоч Він дав нову заповідь, це не означає, що Він відмінив старі. Пояснені Ісусом Христом, вони стали ще більшим об'єктом дослідження. Отже, як ми побачили зі слів Спасителя вище, Ісус Господь говорить, що ці дві заповіді містять у собі все вчення Старого Заповіту. І вони є узагальненням 10 заповідей, а не їх відміною. Це думка не моя, а апостола Павла, котрий у посланні до римлян пише так.
Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай, як і інші, вони містяться всі в цьому слові, люби свого ближнього, як самого себе. Тому ми не маємо права стверджувати, що дві головні заповіді заміняють решта 10. Вони містять їх. Проведемо аналогію. Присутність на підприємстві головного інженера не замінить присутності решти інженерів. Над ким тоді він буде головним? Слово, що вжите тут, анакефалайо, буквально означає з'єднувати під одним заголовком, містити. Коли говориться про заповідь «люби ближнього як самого себе», котрі вміщують другу скрижаль Божого закону. Тому дві заповіді Христа – це заголовок до скрижалей Декалогу, а не їхня заміна. Якщо це зобразити схематично, то вийде наступне. Боже вчення міститься у Святій Біблії. Основні біблійні закони знаходяться в Торі, в П'ятикнижжі. А центром Тори є Декалог, 10 заповідей. Основний принцип декалогу, він висловлений Христом у вигляді двох заповідей. Люби Бога, перша скрижаль, і люби ближнього, друга скрижаль. А якщо б це висловити одним словом, то це буде любов. А ця біблійна любов відтворюється і в двох заповідях Христа, і в Декалозі, і в усьому Святому Письмі. Відомий західний теолог і філософ 13 століття Фома Аквінський називає любов до людей і до Бога головною метою законодавця. Він пише наступне. Часом питання ставиться або закон, або любов. Мова ж іде про закон любові. Бог є любов, і наш найвищий обов'язок – виявити через послух законові взаємну любов до нього. Тому не лише увесь закон, а й одна заповідь не могла бути змінена, бо вони є відображенням Божого характеру та сутності. Ось що про це пише протестантський богослов Морган Кембел. 10 синайських заповідей не були самостійними заповідями, а 10 гранями єдиного Божого закону. Тобто він стверджує, що закон Божий неподільний, цілісний. Прочитаємо ще з лютеранського катехизиса.
Чому закони Божі обов'язкові для всіх людей? Тому що вони засновані на характері Божому і його взаєминах з людиною і були знову підтверджені Христом. Тому вони не можуть втратити свого зобов'язуючого характеру і не можуть бути змінені. Звучить запитання, де ж перебуває моральний Божий закон? Відповідь – у десятислів'ї або 10 заповідях. Закон залишається незмінним ще з однієї причини. Земна скинія була побудована Мойсеєм за зразком небесної. Невже, запитає хтось, на небі є скинія і заповіді? Відповідь на це запитання міститься в останній книзі Біблії, Апокаліпсисі, книзі Об'явлення. Я запрошую вас відкрити 11 розділ цієї книги. І відкрився храм Божий на небі, і з'явився ковчег заповіту Його у храмі Його. Шановні друзі, ми маємо усвідомити, що намагання людей замінити чи усунути Божі заповіді – це замах на небесне святилище і зневажання ковчегу, в якому містяться заповіді, який знаходиться на небі. Те, що заповіді містяться у небесній скинії, свідчить нам про неземне походження закону і його незмінність. Крім того, що Бог зробив для нас, ми маємо йому дозволити здійснювати щоденно процес освячення в нас. Бо лише тоді Він зможе чинити неймовірне через нас. Нехай це стане реальністю у вашому житті, аби ми жили не лише по милості Божій, а й за Його волею. Дозвольте разом з вами звершити про це заключну молитву. Святий Отче, що живеш у вічних небесах та живеш у серцях тих, чиє серце цілковито віддане Тобі. Ми усвідомлюємо, що не можемо самі себе спасти, тому радіємо, відкриваючи для себе дивовижну звістку Євангелія. Відкрий наші духовні очі, аби ми збагнули велич Твоєї благодаті, котра дарується для того, аби ми не продовжували жити у гріхові, а щоб, дивлячись у дзеркало святого і незмінного Твого закону, могли приходити до Тебе за милістю та прощенням. Просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.